Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас відео про <clears throat> те, що сусід знає краще, чим ви. І дуже-дуже багато сувідчиків. Клієнт користувався даною технікою, ну, дуже-дуже довго, все було чудово, прекрасно, гарненько. А потім сусіди сказали, що ти дурний і потрібно лити не 40 мл мастила, а менше, 30. Ну, скільки лив сам клієнт, я не знаю, але отак от виглядає циліндропоршнева група. Тобто, ну, сам поршень. Далі, я гадаю, прокручувати немає сенсу. Я в клієнта запитую, навіщо ви ж так? Ну, у вас же ж техніка працювала чудово, там, ну, певний час, там, довгий час працювала. Та от сказали, та от то, та от то. Ну, послухав. От тепер і має, як то кажуть, проблему. Зараз швиденько розберу, долізу до поршня циліндра. Піднімаємо циліндропоршневу групу. Не йде. Так, що ми бачимо? <clears throat> Бачимо те, що суміш була бідною, і те, що оце все. От. Пилячка. Оця пилячка, це все протягло через оцей файний фільтр.
Ця пилячка не дуже, як то кажуть, сказалась на оцьому поршні. Ну, чесно кажу. Коли тягне пиляку, то весь поршень просто почуханий. А тут просто стався кирдик, перегрів, теплові прихватки, задирки. Що аж он повиривало шмати. Шмати алюмінію. Що я хочу цим вам сказати? Що менше слухайте всіх таких файних та чудових. Тому що оці всі штуки, що вони вам розказують, призводять до різних штук, в які потрібно вкласти немало грошеняток, ваших грошеняток, з вашої кишені. Точно, що сусід не буде платити за те, що він насувітував. Отака от, як то кажуть, хрінька. І кільцева зірочка поміняється, вона там вже от-от скоро, скоро її там з'їсть. Якось так. Ну, якщо бажаєте, ну, слухайте. Якщо не бажаєте слухати когось, то робіть так, як ви вважаєте за потрібне. Тим паче, ця техніка працювала хрін зна скільки років. І тут скільки клієнт сказав, там бак чи два він отак от використав. Ну, плюс ще, звісно, що пилячка оця дала дроздів, але навіть з такою пилячкою в лісгоспі вони маслали і не один день. А тут, тобто, вся причина в мастилі, тобто його нехватці. Ну і пальне таке з душком, в общем. Коротше, якось так. Клієнт трішечки влетів, але, ну, то вже його справа. Можливо, менше буде слухати наступного разу, хто що там розказує. Буде відмита картерина, внутрішня поверхня і, звісно, що поміняна циліндропоршнева група. Оце також передивлюється.
Опа. Так от, щоб все було ціленьке. От воно ціленьке. Не бійтеся так от розтягувати. От воно ціленьке, але воно отам от почало тріскотіти. То краще вже поміняти. Не шкодуйте грошей клієнта. От. От воно. Не шкодуйте грошей клієнта, пошкодуйте свій час. Тому що через деякий час, там, можливо, день, два, три, місяць, воно порветься і буде підтягувати повітря. І техніка або знову згорить циліндропоршнева група, або вона там буде давитися, або там сама набирати оберти. Якось так. І знову вам її притягнуть, і ви будете мучитись шукати ту проблему. Ну, звісно, якщо у вас є насос, який можна перевірити на герметичність, хоча якщо тут буде дюрка, то ви навіть не встигнете нічого накачати. Якось так. Міняю, мию, міняю, ну і все, і буде воно далі працювати. Далі розсусолювати немає зовсім сенсу. А пальне прийдеться замінити на своє, там де в мене вже налито 40 мл. Якщо льєте 20 мл, лийте. Ваше право. Або 30, або 100, або 200, ваше право. Як бажаєте, так і лийте, користуйтесь. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Миру вам.